Вгадай, про що я думаю. Це гра, яка покаже, наскільки добре ви розумієте одне одного. З нею ви перевірите ваш ментальний зв'язок та дізнаєтесь, з ким ви на одній хвилі. Море сміху, несподіваних слів та кумедних словосполучень перетворять ваші посиденьки на ще один яскравий спогад, який захочеться повторити. Всередині 250 карток із незакінченими фразами, які потрібно доповнити одним словом. Але чи співпадуть ваші думки з думками ведучого? Правила гри дуже прості. Спершу ведучий витягує картку та зачитує фразу, яку потрібно доповнити одним словом. Поки ведучий пише свою відповідь на дощечці, інші гравці також пишуть свій варіант завершення фрази. На рахунок 3 всі показують відповіді. Якщо ваша відповідь співпала з ведучим, ви отримаєте бал. Перемогу здобуде той, у кого буде найбільше балів. У грі вже є все необхідне: і багаторазові дощечки для запису, і маркери, і дошка для підрахунку балів. Тож відкривайте коробку і можете одразу грати. Це універсальна настолка, в яку можуть грати сім'ї з малечею, близькі друзі чи навіть малознайомі компанії, бо суть гри у простих веселих асоціаціях. А окрім чудового дозвілля разом, ви ще й прокачаєте словниковий запас та креативне мислення, адже навіть нестандартна відповідь може принести переможний бал. Збирайте друзів, діставайте картки та вгадайте, хто з вас цього разу стане майстром з читання думок.